Подивіться на це фото, це середньостатистичний дебільчик Росії. Воно же по фото бачно, що, що воно дикун. І таких в Раші дуже багато. Є ще крутіші дебіли. Вони пішли на Україну воювати, там серед бурятів, їх затурканих було, забитих дуже багато таких темних людей, дуже багато не повернулось з них, вже триста тисяч тільки вбитими. Це Раша отримує там серед мужського населення там під півтора мільйона людей вже, які там хтось нетрудоспособний, а когось зовсім немає. Дуже багато в Раші дебілів. Вона і славна дебілами, бо в них є така присказка, що ну, за них так цивілізований світ ще там в давні роки висловлювався, що Раша – це дурні та дороги. Ну, це ж вони. Бачите, оце от, і подивіться на обличчя, на людину, ну невже ж не бачно, що це дикун. І от цього дикуна вони розкручують по всім медіа, во всі ток-шоу приглашають, його інтерв'ю беруть, прославляють його. От такими хоче Путін, щоб Раша була, от такими дебілами. Ну цей дебіл ні, ні, ніколи не поїде в Україну воювати, бо він розуміє, що тут дуже гаряче. Ну, розумієте? Це у них ще й круче є дебіли. Так що, ну, страна дурнів. Це не те, що це ще там за там, триста років до мене хтось висловлював це. Все на все добре, до слідучої зустрічі.